Як ми любимо жити спогадами. Дуже багато хто з нас це все обожнює. Я навіть монтуючи це відео, вирішила на початок виложити відео миттєвостей з Межигір'я. Але ловлю себе частіше на слові, що я хочу жити приємними спогадами. І все, буду все робити для того. Друзі, всім привітики! Запрошую вас
На майстер-клас зліплення самозастигаючої глини. У мене вже є подібний майстер-клас, але стільки ідей ще не було. Тож тут буде безліч ідей, надихаючих, як можна робити візерунки, різні фігурні малюнки на глині. Спочатку я вам показала гілячки хвойних дерев, потім пшеничку, зараз кружевні серветки. Також ще можна за допомогою качалки. Це в попередньому майстер-класі в мене вже є така ідея. Є різні формочки, от саме їх, які я застосовую для печива, я теж буду використовувати. Все зараз вам покажу, буде ще більше ідей, а трішки далі. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво. І не забудьте підписатися, поставити лайк. Мені дуже приємно завжди. Для початку дуже потрібно гарненько розімняти глину. Це дуже добре, коли вона у вас м'якенька і свіженька. В мене вона не така, їй вже більше двох років, це тільки лише в мене вона лежить два роки. А який її загальний термін, я, звісно, не дивилася, але я бачу, що глина не має той вигляд, який має бути свіженький. Але все-таки ж вирішила а, скористатися нею і попробувати зробити а, підвіски. Як ви бачите, все дуже просто, гарненько качалкою розкачала. Після того приложили серветку чи там хвою, що ви там спочатку що хочете починати. І ось я стаканчиком, бокальчиком роблю ось такі кружечки. Потім не забувайте одразу робити отвори, щоб потім вішати ці підвіски. Я робила це кінчиком пензлика. І ось, в принципі, нічого такого складного. Саме головне, щоб гарненько розкачати. А далі вже додавайте свою фантазію. Обов'язково підготуйте багато різних матеріалів, різні качалки, кружева. І тоді вам буде легше з чим фантазувати. А обов'язково простеліть під глину пергаменти. Я це на початку не зробила, а вже зараз, як ви бачите на відео, простелила, тоді не буде липнути глина до стола чи клійонки, що у вас там буде.
Це такий невеличкий лайфхак, обов'язково з пергаментом це все робіть. Тоді набагато зручніше буде. А далі ось так, дивіться, як гарно будиночок вийшов з відбитком пшениці. Мені дуже ця робота сподобалася, я її ще потім в кінці пофарбувала, далі все побачите. Таких підвісок я наробила дуже багато, більше двадцяти штучок, це точно. Це не рахуючи ті, що я викинула, що мені не сподобалося, як вони застигли. Як ви бачите на відео, що я зашкурила гарненько дрібнозернистою наждачкою. Два рази, до речі, два рази я це робила. Один раз все пройшлося, всі підвіски, потім другий раз. Протерла пиляку щіточкою і приступила фарбувати. Фарбувала я все це акриловими фарбами, перламутровими і, звичайна, художня акрилова фарба, яка у вас є. Ну, не гуаш, звісно, краще акриловими. І ось це фантазувала. Більш все було таке світле, перламутрове, знову ж повторюся, білого кольору. Я ще взяла золоту, але я тільки зробила одну підвіску в золотий колір. Мені не сподобалось. Краще воно, щоб таке світле-світле було. Також я ще вирішила поекспериментувати і додати а, поталь в крихтах, от саме на пшеничку. Спочатку клей наношу, а після того вже саму цю поталь. Теж мені ефект не дуже сподобався, тож я зробила лише три штучки. Я впевнена, що я вас надихнула на створення подібного декору для дому. А тож ви обов'язково прокоментуєте, поставите лайки та зробите щось подібне. Якщо робите, будь ласка, надсилайте мені ваші роботи в інстаграм, я обов'язково поділюся в соцмережах ними.
А ось саме так це все вийшло. І я не просто так робила цей декор. Я робила як додатковий подаруночок до моїх мушлі. Зараз ви далі все побачите.
Я їх просто обожнюю робити, я їх постійно роздарюю, тому що це як додатковий презент до того чи іншого товару, який я роблю. Наприклад, якщо я робила свічечки, то я їх додавала, в принципі, як подаруночок додатковий. Це чудова іграшка, як новорічна прикраса. Як ви бачите, я її навіть додала в мушлі, в кожну коробочку. Тобто мушля – це такий декоративний елемент, який я роблю останнім часом. У мене вони так гарненько продаються. До речі, в інстаграмі є магазинчик в мене, тож заходьте, обирайте, яка вам до вподоби, і обов'язково я додам цю прикрасу декоративну. Тож будьте активними на моїй сторінці, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Найскоріше нам всім перемоги, мирного неба над головою. Обнімаю вас всіх.